Сьогодні вночі російська армія вдарила по Селидовому чотирма ракетами. Їх тип наразі встановлюють, повідомив у телеграмі голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. За його інформацією, серед загиблих 38-річна жінка, котра перебувала у лікарні на зберіганні вагітності, та 36-річна матір з сином 2015 року народження. Ще 12 отримали поранення. Нагадаємо, двічі за ніч російські військові обстріляли Селидове. Про це у телеграмі повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Прямим влучанням знищено житлову п'ятиповерхівку та триповерховий корпус лікарні. Ну і детальніше про наслідки обстрілу Селидова на Донеччині дізнаємося від речниці ДСНС України у Донецькій області Вероніки Бахал. Пані Вероніко, вітаю вас.
Вітаю.
Станом зараз на 9:50, що відомо про ліквідацію наслідків нічного обстрілу?
Станом на зараз аварійно-рятувальні роботи завершено. Зараз триває тільки ліквідація пожежі на частково зруйнованій п'ятиповерховій житловому будинку. Як ви вже сказали, що вночі ворог завдав ракетних ударів по місту Селидове. Загалом було пошкоджено 9 багатоповерхових житлових будинків. Під завалами будівлі одного з будинків знаходились люди, а також люди були під завалами відділення місцевої лікарні. В результаті проведення аварійно-рятувальних робіт з-під завалів будівлі лікарні рятувальники вилучили тіла трьох загиблих осіб, в тому числі однієї дитини. Евакуйовано шестимісячну дитину також було рятувальниками. Внаслідок обстрілу і влучання в цю будівлю було поранено 6 осіб, з них одна дитина. Наразі на час обстрілу в лікарні перебувало 149 пацієнтів, і наразі всі вони евакуйовані. На місці частково зруйнованого п'ятиповерхового житлового будинку рятувальниками було врятовано з-під завалів одну людину. Там отримали поранення 6 осіб, в тому числі 3 дитини 2016, 2011 та 2007 років народження. І наразі триває ліквідація пожежі, як я вже зазначила.
А от ті люди, які були в лікарні, про яких ви згадали, їх евакуювали в інші медичні заклади?
Так, частину людей евакуювали в інші медичні заклади, частину людей перевезли до родичів і частина самі, тобто самі евакуювалися.
Зрозуміло, поїхали, напевно, додому чи куди інде. Скажіть, будь ласка.
Ну так, все залежало від стану.
Так.
Так, кажу, все залежало від їх стану здоров'я.
Скажіть, будь ласка, чи вже ідентифіковано, чим саме обстрілювали Селидове і чи треба якісь провести експертизи додаткові?
Так, а вже ж проводяться експертизи відповідними фахівцями. За попередньою інформацією, це ракети «Іскандер-М» та С-300.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Вероніко, за те, що розказали, які наслідки фактично обстрілу Селидового. Нагадаю, що спілкувалися ми із Веронікою Бахал, це речниця ДСНС України у Донецькій області. Вона розказала про наслідки нічного обстрілу Селидового Донецької області. Як каже пані Вероніка, це швидше за все були ракети «Іскандер-М».